Ціна чужого щастя. Артем повернувся додому о 6:30. Зі звуків, що долинали з кухні, він зрозумів, що Софія, його дружина, знову не в настрої. Чоловік роздягнувся, вимив руки і зайшов у кімнату сина. Там нікого не було. «Софію, а де Сашко?» – запитав він, зазирнувся на кухню. «Моя мати приїжджала, забрала його в село. Мені хоч якесь полегшення, вже менше клопоту», – відповіла дружина. «Та який з ним клопіт? Сашко цілий день у садку. Ми з ним сьогодні хотіли конструктор до кінця зібрати». «Встигнете. Іди їсти». Артем сів за стіл. Софія поставила перед ним тарілку, налила окріп у чашку, кинула в неї чайний пакетик. Чоловік глянув на вечерю, потім на дружину, але промовчав і почав їсти. Вже третій день поспіль Софія готувала йому макарони з сосискою та сушку до чаю. Артем міг би обуритися, але не став. Знав, що нічого іншого на столі не з'явиться, а сварка буде забезпечена. Поки він їв, Софія стояла, притулившись до холодильника, і дивилася на його потилицю. Як же вона його не любила! І ця потилиця, і плечі, і його мовчання. Невже й сьогодні промовчить? Думала жінка. Вона чекала, що чоловік висловить невдоволення, і тоді вона зможе вилити на нього всю свою злість. Вона вже приготувала слова: «М'ясця тобі хочеться, а ти на нього заробив? А на нормальну квартиру заробив? Цю двокімнатну клітку ти називаєш житлом? Та у нормальних людей кухні такого розміру. Навіщо я за тебе вийшла? Он Олег, простий механік, а двоповерховий котель збудував, а ми копійки рахуємо. Ти мені все життя зіпсував». Софії дуже хотілося сварки. Причина була проста. Мати, приїхавши по внука, розповіла, що дружина Олега, Людмила, народила другого сина, а її чоловік подарував їй золоті сережки. «Пощастило Людмилі», – думала Софія. «Несправедливо, адже Олег міг подарувати сережки їй, причому ще 6 років тому, але не схотів. Коли дізнався про вагітність, сказав, що вона сама вирішувала проблему. От і довелося Софії терміново виходити заміж за Артема, який давно її кохав. Він тоді продав батьківський будинок, купив цю квартиру і поїхав. А потім приїхав на весілля до двоюрідного брата і, прокинувшись вранці з Софією, одразу покликав її заміж. Вона погодилася, так потрапила до міста.
Спочатку вони жили нормально. Артем радів сину, допомагав у всьому, поки одного разу Софія не погодилася полити квіти сусідці з 9-го поверху, що поїхала за кордон. Квартира сусідки була неймовірною. Три кімнати, обставлені наче з журналу. Софія пройшлася всіма кімнатами, все роздивилася. Коли вона повернулася додому, їхня з Артемом квартира здалася їй тісною і убогою. Того вечора Софія влаштувала чоловікові грандіозну сварку. «Бідуємо, невдаха, ніякий чоловік», сипалися докори. Вона знала, що не права. Артем працював електриком на заводі, приносив хороші гроші для їхнього міста. Софія заробляла менше, жили на його зарплату, а свою вона збирала. «Навіщо ти одружився, якщо не можеш утримувати сім'ю?» – продовжувала галасувати вона. «Ми просто існуємо». Артем, як завжди, мовчав, і це ще більше дратувало Софію. Але сьогодні він не витримав, схопив куртку і вискочив на двір. Він добрався до сусіднього парку і сів на лавку. Дивився на людей, які проходили повз, закохані пари, сім'ї з дітьми, вони усміхалися. А ми з Софією вже давно так не гуляли і не розмовляли. Взагалі ні про що не розмовляли, окрім грошей, подумав Артем. Додому він повернувся лише о 11:30. Софія дивилася телевізор. «З'явився?» – запитала вона. «Спиш сьогодні у дитячій кімнаті?» «Ні», – сказав чоловік, – «я сплю на своєму місці, а ти, якщо хочеш, можеш спати де завгодно». Софія такої відповіді не очікувала. Артем вимкнув телевізор і сів напроти неї. «Значить так, якщо ти не хочеш жити по-людськи, то ми розлучимося. Завтра подамо заяву». «Ти що, зовсім? Який суд? Я тобі розлучення не дам». Софія аж побіліла. «Даси, Софіє, нікуди не дінешся, я тебе вже не люблю. Ти мене ніколи не любила. Тож давай розійдемося по-доброму, збирай речі і повертайся в село». «Ні, я нікуди з міста не поїду. Що я в селі робитиму?» «Жити там будеш. Нарешті звільнишся від такого невдахи, як я. Може, знайдеш когось, хто тебе не дратуватиме». Артем пішов на кухню. Коли він повернувся, Софія вже лягла на диван. Він ліг рядом і швидко заснув. Софія ж не спала. Розлучитися вона була б не проти, але повертатися в село не хотілося. Доведеться зустрічати Олега з Людмилою. Коли наступного дня Артем прийшов з роботи, на нього чекала ще й теща.
«Сашко де?» – запитав він. «Із дідом лишився». «Що ти це таке вигадав? Яке розлучення?» – обурилася теща. «Звичайне розлучення. Набридло мені щодня слухати сварки вашої дочки. Я теж хочу жити нормально. Хочеш, щоб син без батька ріс? Я можу Сашка собі залишити». «І не мрій», – вигукнула Софія. «Розмова закінчена. Я всі документи зібрав, всі копії завірив, завтра віднесу в суд. А ми з Сашком не випишемося з квартири», – заявила Софія. «Сина я не збираюся виписувати, а тебе зможу зняти з реєстрації, бо ти вже не будеш членом моєї родини». Артем не тягнув і подав документи в суд. Софія зрозуміла, що опиратися марно, і прийшла на обидва засідання, на другому з яких їх розлучили. Після розлучення Софія разом із сином повернулася до батьків. Зрозуміла, що на свою зарплату в місті їй не прожити. «Май на увазі, я на аліменти подам», – сказала вона колишньому чоловікові на прощання. «Подавай, маєш право. Хоча я від сина не відмовляюся і допомагати йому завжди буду. І відвідувати стану, і до себе на канікули забирати, а підросте, може, і взагалі до мене переїде. Ага, зараз, сина йому. Та Сашко взагалі не твій син», – несподівано для себе вигукнула Софія. «А я завжди знав, що його батько Олег», – сказав Артем. «Але тоді я тебе дуже любив, і це мене не хвилювало. А зараз, Софія, ти мені вже чужа людина, а Сашко мій і завжди моїм буде».